Мене звати Перемітько Кіра, я студентка групи СУМ одинадцять. Наразі проходжу діалектологічну практику в ес ем те Кринички Кам'янського району Дніпропетровської області. Це моя інформаторка. Представтесь, будь ласка.
А мене звати Ольга Петровна Перекіпська, і я криничанська. Родилася в сорок шостому году, тисяча дев'ятсот сорок шостий год. Українка, конечно. Помню своє детство, як я ходила у садик. Потім у сім років я пішла до школи, ходила в школу, кончила, тоді була середня, сім класів кончила. Потім пішла заочно вчитися у школу, ходила заочно, вечірню ходила в школу, кончила десять класів вечірньої школи. Потім поступила на зоотехніка. Я вчилася на зоотехніка і робила. Вчилась заочно і ходила на роботу, робила дояркою. Проробила дояркою, потім у двадцять два года вийшла заміж. Вийшла заміж, родила сина, потім уже я не вчилася, закончила і не робила зоотехніком, а робила дояркою опять. Потім з доярки я вже перейшла робити учетчиком в колхозі Суворова, Криничанський район, в Криничках. І робила я довго, багато років я робила учетчиком, вела, ну як раніше учетчики. Раніше колхози були, здавали молоко, возили, в колхозі собирали молоковози, тоді возили, здавали. І я їздила кругом, піднімала колхоз, бо він задній був, тоді як я прийшла в колхоз робити. Посліднє місто було у Суворова колхозі. Як стала робити учетчиком, я вивела колхоз на друге місце. І робила я довго, а тоді я заболіла і розчиталася, і год я була вдома, ніде не робила. Потім я встроїлася. Як вже виболілася, встроїлася, я пішла з колхозу, бо вже піднімати мені нельзя було. І важко робити, звісно, теж нелегка робота. Я пішла робити у Криничанську Ц Р Б.
Я там в Криничанській Ц Р Б проробила двадцять один рік. Всегда була в почоті, робила поваром, звісно. Нравилося больним. Больні завжди, як попадають у больниці і питаються, а хто сьогодні на сміні? Кажуть, Перекіпська. О, в неї самий добрий борщ, і вона хорошо завжди готова. Всегда були всі довольні, і завжди була я в почоті. Так що є що вспомнить хороше. І дуже багато хорошого. Особливо, як я робила. І в мене і грамоти були, і в больниці в мене були грамоти хороші, і цінні подарки в мене були в больниці, і в колхозі, як робила, теж в мене були грамоти, були подарки цінні. Постоянно, де б я не робила, ну, я робила тільки в колхозі і в больниці. Я завжди була в почоті. Варили ми тоді в ті времена, було м'яса багато всього, ми все готували, дуже вкусне було. І котлети дуже добрі були, всякі пирожки ми випікали, варенички больним варили, усе було. Всякі салати робили, завжди больні були довольні. Всегда ніхто ніколи не обіжався. Можна було з дому не привозити нічого, як зараз із дому везуть, бо в больниці теж кормять, ну, звісно, теж зараз кормлять у больниці непогано. Ну, все одно не вистачає так, як раніше. Раніше було дуже хороше питання, дуже хорошо готували, дуже всього було. Постачання було хороше, тоді в ті времена дешевше ж було, тепер усе ж ціни виросли, дуже дорого все. Звісно, ну, все одно, хоч і я лежала в больниці, то я не обіжалася. Кушать давали три рази в день. І зараз так само дають. Ось ж недавно я лежала в больниці два года назад, півтора года назад. Так що все хорошо. Саме головне, що кончилася у нас війна. А так у нас поки у Криничанському районі дуже все хорошо. В магазинах все є, продукти, усе. Все, що хочеш, можна купити, лиш би деньги були. Ну, слава Богу, пенсії нам хватає на місяць, від пенсії до пенсії хватає і на таблетки, і на продукти поки хватає. Це дуже хорошо, звісно. Якби так і далі було. І саме головне, щоб було здоров'я, на городі все вирощуємо. Я хоч і стара, я стараюся, садю все на городі, сію, садю все, що треба, потихеньку полю на городі, садочок є. Хоч у цім годі були і морози в нас у Криничках, не знаю, ще де були, але у нас у Криничках померзло, вишні померзли, абрикоси померзли, а яблучка є. Хоч і ріденько, але яблучка є. Може ж і будуть, може ж вони дозріють, як прийде время.
А так у нас усе є. Всім ми довольні. Саме головне, щоб було здоров'я і щоб наші дітки здорові були, щоб покончали школи, учобу. Зараз вже я на пенсії. Я вже й була на пенсії, пішла п'ятдесят п'ять років, і п'ять років я ще й пробила після пенсії. І все время я робила поваром. Тепер вже я на віддиху, вже віддихаю, робити вже не можу, бо мені вже сімдесят дев'ять років, вже того здоров'я немає, вже сили немає. Тепер почалася війна. Син мій пішов з перших днів на війну. Ой, дуже важко і дуже страшно, хай Господь милує. Дуже був ранений, ну, слава Богу, вижив, може ходити, і ще все одно він воює. Йому вже п'ятдесят вісім років, но він ще воює. Бо він у мене дуже преданий, самостоятельний, внимательний і дуже трудолюбивий. Онуки теж в мене учаться, повиучувалися, роблять, теж дуже трудолюбиві. Ой, Господи Боже. Онучка теж вище образування і воєнна кафедра в неї. Щас почну плакати. Звісно, вона крепиться і теж захищає родину в Києві, як їй важко не є. Внук теж по Дніпропетровській області теж захищає родину по місту. Дуже тяжело, звісно. Господи Боже, оце така у нас зараз жизнь настала. Ну, звісно, ми надіємося, що все буде дуже хорошо. Ждемо, звісно, миру, і буде все дуже хорошо. Наші дітки будуть вместе з нами. Я б не сказала, що зараз ми погано живемо, хоч і війна на дворі. А тільки страшно ж дивитися, що порозрушало кругом. Страдають люди. Це ужас один, що робиться. Це саме страшне. А так все хорошо.